Біля рідного будинку, куди армієць більше ніколи не повернеться, десятки криворіжців зі сльозами на очах несуть квіти до труни Сергія Мартенса, гранатометника мотопіхотного відділення військової частини А-1939. На церемонію прощання з полеглим героєм прийшли чи не всі мешканці приватного сектору, як от і пані Галина. Жінка каже, за всі роки Сергій для усіх став чи не найкращим сусідом.
Виріс він на моїх глазах, спокійний був, навчався в 37-й школі, хороший сім'янин, знаю, був, хороший хлопець, дружна сім'я, дуже з друзями він хороший був, такий вежливий до старших. Ну, поганого нічого про його не можу сказати.
Сергій пішов служити з червня цього року. Відтак бив російських загарбників на Донецькому напрямку. Пані Олена, двоюрідна сестра полеглого героя, не може стримати сліз. У великій сім'ї загиблий військовослужбовець був наймолодшим, мав шестеро братів та сестер. Проте для них був захисником як у мирному житті, так і за часів повномасштабного вторгнення росіян.
Це дійсно патріот України. Він як на поміч приходив рідним, близьким, так і усім людям він доказав, що він був добрим всім. Всі. Нам дуже його буде не хватати. Дуже-дуже.
18 жовтня в населеному пункті Андріївка, що у Донецькій області, під час виконання бойового завдання життя Сергія Мартенса обірвалося. Тепер полеглому герою навіки 43. На цьому світі у Сергія залишилися дві доньки, шестеро братів та сестер. Зокрема, у цей трагічний день зі сльозами на очах криворіжці простилися із 31-річним захисником України Сергієм Пащенком. У мирному житті чоловік мав справу з виробництвом вікон у Довгинцівському районі. Родичі кажуть, молодий герой завжди допомагав рідним з господарськими справами вдома, тому для всієї родини був міцною опорою.
Він був наша опора. Дуже, дуже був хороший хлопчик. Дуже він був цей жалісливий, такий порядочний. Ми вместе жили рядом і дитинку цю вигляділи. Це саме Сама порядочна дитина була.
Сергій Пащенко хотів гідно виховати свого шестирічного сина, давав йому настанови на гарне навчання та обіцяв купити те, про що маленький мріятиме. 19 червня криворіжця мобілізували до лав ЗСУ. Відтак той у складі 53-ї окремої механізованої бригади давав відсіч ворогові на Авдіївському напрямку. З сім'єю та сином Сергій Пащенко намагався підтримувати зв'язок телефоном чи не щодня. Останній чоловік виходив на зв'язок ввечері за день до своєї загибелі.
І оце ж канікул, він каже, я жду папу. Я жду папу, каже. Він мені казав, що він прийде, а я хочу, щоб він прийшов, коли в мене канікули будуть. Я не знаю, як ми йому сказати. Ми йому не казали ще. Ну як дитині сказати? Скажіть, що немає папи.
Серце захисника зупинилося 22 жовтня. Тепер Сергія Пащенка вічно пам'ятатимуть шестирічний син, бабусі та батько. Свій останній спочинок вірні захисники України знайшли серед інших героїв – криворіжців в секторі почесних поховань центрального кладовища. Ми маємо пам'ятати імена усіх воїнів, які сміливо протистояли навалі російських окупантів, аби подарувати нам та нашій країні мирне небо та світле майбутнє. Вічна шана та пам'ять героям. Олександр Фефілатів, Антон Чекаль, Андрій Яковлів, Сергій Філоненко, Перший міський.